Важлива інформація для всіх приватних підприємців, які повідкривали Partita IVA зараз в Італії. А саме розпочався період оплати внесків contributi. Пам'ятайте, що ваші комерціалісти мали би вам вже надіслати F двадцять чотири модулі, згідно якого ви маєте проплатити дані контрибути, дані внески. Цього року їх знову чотири. Перший проплачується до шістнадцятого травня, наступний до двадцятого серпня, третя частина рата до шістнадцятого листопада і четверта аж до шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тому прослідкуйте, не пропустіть ці дати, проплатіть, щоб не було штрафів.